Всім привіт! Я Ростислав Любевич, лікар та науковець. Я розкажу сьогодні коротко про те, як вас дурять у медицині. Ви запитаєте, хто і чому? А я відповім: великий відсоток українців витрачає величезну кількість коштів на фуфломіцини та непотрібні аналізи. Про перше, я думаю, уже багато говорили. А як щодо аналізів? Почнемо із найвідоміших аналізів, які, я думаю, рекомендували кожному з нас, особливо в дитячому віці. І перше – це антитіла до гельмінтів. Імуноглобуліни G до токсокар, аскарид, ціп'яків, гостриків. Дуже багато педіатрів чомусь впевнені в тому, що будь-які симптоми алергії у дитини пов'язані саме з глистами. Ці лікарі впевнені, що будь-які відхилення організму від норми, від кашлю до аутизму спричинені саме гельмінтами. Але якщо подумати, то імуноглобуліни класу G виробляються у відповідь на контакт із збудником через деякий час. Але коли і як саме, достеменно невідомо. Це не свідчить про активний гельмінтоз, а свідчить про те, що колись там був контакт. У дитячому садочку, пісочниці, на грядці. Ба більше, єдиний інформативний метод діагностики – це кал на яйця гельмінтів, який показаний лише у певних клінічних ситуаціях, за показами притомного лікаря. Втім, негативний результат не завжди виключає наявність гельмінтозу, так як яйця виділяються не постійно. До речі, хочу зауважити, що якщо лікар одразу після виявлення скарг з боку Ш К Т починає досліджувати кал шляхом призначення копрограми, тікайте і подалі. Ваш лікар зламався. Копрограма не несе інформації зовсім. Домішки слизу в калі можуть бути нормою. Кал не має пахнути лавандою. Та й взагалі, навіщо його нюхати? І ще одне, моє найулюбленіше. Випадок, коли лікар призначає аналіз на дисбіоз. Результат – бактерії в калі. Жахи. Чого ви там очікували побачити, якщо наш організм кишить умовно патогенними мікроорганізмами? Почнемо з того, що такого діагнозу, як дисбактеріоз, не існує. Окей, почали ми знизу, давайте рухатись вище. Алергія. Наче обов'язок кожного лікаря при виявленні алергічних симптомів призначати рівень загального імуноглобуліну І. Навіщо? Відкрию таємницю. На мою думку, крім необхідності в протоколах клінічних досліджень, єдиний адекватний показ призначення імуноглобуліну І – це алергічний легеневий аспергільоз як один із критеріїв його діагностики. Якщо ви не згодні, пишіть в коментарях. Багато лікарів дуже люблять призначати титр АСЛО, лякаючи ризиком ускладнень ангіни. Питання, яким чином його оцінювати? В динаміці? Для чого? Можливо, для видалення мигдаликів? Якщо подивитись на реальні рекомендації, титру АСЛО ніде немає, крім, звісно ж, совкових джерел. Цей аналіз – це фактично кількість антитіл, які виникають внаслідок контакту організму із стрептококом. Всі в житті хоча б один раз хворіли на бактеріальний тонзиліт або, як кажуть у народі, ангіну. От і титр у вас позитивний. Тоді навіщо цей аналіз все ще існує в лабораторіях державних та приватних лікарень? Відповіді, на жаль, немає. Та й не всі спеціалісти зможуть розшифрувати цю абревіатуру. Інший аналіз, який дуже полюбили в епоху ковіду, це D-димер. Чому його почали призначати? Хоча не варто було. В епоху ковіду він оцінювався як нібито ризик тромбоутворення і був причиною для призначення препаратів, які розріджують кров. Згідно наукових джерел, це показник фібринолізу, тобто розчинення наявних тромбів спеціальними ферментами крові, і використовується для виключення тромбозів, легеневих і не тільки. Тобто, якщо d димер в нормі, тромбозу точно нема. Проте, якщо він позитивний, причин для цього може бути безліч. Ось, наприклад, наявне запалення в організмі, в тому числі при інфекційних захворюваннях, яким є коронавірусна хвороба і потенційно може стати зараження метапневмовірусу, який зараз так відомий. Саме тому, якщо умовно при ковіді чи грипі, коли у пацієнта активне запалення із активізацією природнього противірусного імунітету та білків запалення, рівень d димеру буде підвищеним, що втім не свідчить про підвищений ризик тромбозу і не буде показанням для призначення препаратів, які не дають крові згортатися. У будь-якому англомовному підручнику підсвічується цінність негативного результату аналізу, проте рекомендують виважено реагувати на підвищення рівня цього показника. Між іншим, дуже важливе питання з приводу доцільності. Хотів би запитати вас, що вам призначають лікарі, коли ви озвучуєте запит на слабкий імунітет? Імунограму? А чи знаєте ви, що меншість лікарів уміють правильно її інтерпретувати? Тим більше існують деякі імунодефіцити, при яких імунограма знаходиться в межах норми. До речі, про імунітет. При частих респіраторних захворювань часто призначають визначення рівня антитіл до вірусів герпесу та його родичів, які будуть свідчити про минулий, бог зна коли, контакт із вірусом. Ці аналізи не скажуть, коли саме був контакт, тому жодного клінічного значення вони не мають, а є в переліку аналізів вітчизняних лабораторій, бо є дуже популярними як антитіла до гельмінтів. А зараз трошки про винуватця всіх проблем від висипів до психіатричних діагнозів – це вітамін D. В топ п'ять найпопулярніших аналізів входить саме його визначення. Тривалий час була думка, що всім людям необхідно профілактичне вживання вітаміну D для запобігання виникнення дефіциту, а також контроль його рівня у пацієнтів. Наразі існує відносно свіже дослідження, яке чітко говорить про те, що рутинне визначення вітаміну D у здорових та призначення профілактичного лікування не мають жодного сенсу. Є зрідка покази для визначення рівнів цього вітаміну, проте це стосується хворих на специфічну патологію. А вам лікарі призначають цей аналіз? Запитайте у лікаря навіщо і напишіть у коментарях. Якщо ми вже почали про дефіцити, давайте поговоримо про феритин. Улюблений аналіз лікарів і лабораторій нібито для визначення наявності достатньої кількості заліза у пересічно здорового пацієнта. Наголошую, жоден показник не є інформативним первинно. Всім підряд його призначати без клінічних показів – це пальцем в небо. Надходження і використання організмом заліза – це дуже складний процес, показники якого залежать від багатьох факторів, та можуть змінюватись від багатьох причин. Феритин, який призначають найчастіше з показників обміну заліза, може підвищуватись при вживанні алкоголю, ожирінні, запальних процесах, що не свідчить про збільшену кількість запасів заліза. Таке його зниження можливо при захворюванні щитоподібної залози, прийомі деяких медикаментів, наявності супутніх захворювань і не свідчить про залізодефіцит. Саме тому завжди запитуйте лікаря, чому він призначає цей аналіз. І стосовно гормонів щитоподібної залози. Не варто вестись та здавати всім поголовно Т три, Т чотири, а особливо без тиреотропного гормону. Відсотків дев'яносто пацієнтів матимуть нормальний рівень тиреотропного гормону і не потребуватимуть дорогого визначення гормонів Т три і Т чотири. Навіщо витрачати зайві гроші і час? До речі, а вам лікарі говорять, коли та в який час необхідно здавати аналізи? Пам'ятаєте жахливу дитячу лікарню, яка наче скоро розвалиться від банального подиху, де ви з сьомої ранку голодні, невиспані, в черзі з мамою чекаєте на забір крові для загального аналізу? Розлючена медсестра величезною голкою під звуки жалісного крику вибирає у вас кров. Така ситуація насправді була вимушеною через недосконалість аналізаторів. Зараз такої проблеми немає, але лабораторії та лікарі чомусь продовжують це рекомендувати. Глюкоза наче, особливо що стосується глюкозотолерантного тесту, деякі інші аналізи, зокрема й серологічні, дійсно здаються наче. Запитайте в свого лікаря причину, чому він говорить, що аналізи потрібно здавати за певних умов. З іншого боку, результат аналізу залежить від віку, статі, ваги та стану організму в момент здачі аналізу. Для прикладу нагадую, що рівень феритину на фоні лихоманки буде значно вищим, ніж насправді. З боку лікаря також є певні нюанси в плані здачі аналізів. Після прийому, особливо в державній лікарні, лікар дає вам направлення на здачу аналізів у конкретній лабораторії. Які у вас відчуття? Дайте відгадаю. Ага, лікар точно співпрацює та отримує величезні кошти за те, що направив мене саме в цю конкретну лабораторію чи діагностичний центр. На мені хочуть заробити гроші. Проте вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року набув чинності закон України номер тридцять дев'ять одинадцять, який зобов'язує лікарів призначати лікарські препарати та обстеження без впливу приватних інтересів, забороняє медичним представникам компаній заохочувати лікарів до співпраці подарунками та фінансовими відкатами. Кожна лабораторія має свої плюси та мінуси дійсно. Преаналітичні та аналітичні етапи у діагностиці мають дуже велике значення. Звісно ж, є певні лабораторії, які, на думку лікаря, дають максимально точний результат конкретних аналізів. Але лікар все одно має вам надати вибір. Фраза «ось вам направлення і здавайте аналіз лише тут і більше ніде» повинна насторожити. Будьте притомними та здоровими. Дякую за увагу і не забувайте підписуватись на наш канал, залишати коментарі та ставити лайки. Дякую, що ви з нами.